Красунечки, привіт! Відповідаю на ваше питання, як стрес впливає на м'язи нашого обличчя і на нашу зовнішність в цілому. Так ось, заявляю, що стрес – це основна причина нашого старіння. Та-дам! Я думаю, що це ні для кого не секрет, що стрес дуже негативно впливає на нас, але це основна причина нашого старіння. Я можу дуже багато говорити про стрес і як з ним боротися, але я хочу на власному прикладі просто вам навести, як я борюся зі стресом, як я позбуваюся його під час тих реалій, в яких ми з вами живемо. Це зараз я на відпочинку, на морі відпочиваю, але я зараз повернуся до України, де війна. І я і зараз відкриваю стрічку новин і бачу всі ці моменти, які відбуваються в моїй країні, яку я дуже сильно люблю, і це все хвилює нас. І це все нам створює щоденний великий стрес. Так що ж робити, власне? Як? Як з цим боротися? Вчасно позбуватися наслідків, які нам утворив стрес. А що, власне, він робить? Він, в першу чергу, спазмує наші м'язи і обличчя, і тіла. І коли ми, наприклад, залишаємо в такому стані наші м'язи обличчя спазмовані і тіла, це призводить до дуже багатьох негативних наслідків. Порушується там кровообіг, де нема крові, там є кислородне голодування тканин, затримується лімфа, вона нормально не працює, водночас ми починаємо хворіти. Спазмований м'яз – це м'яз напруги, і це те, що нас постійно тримає в стані тривоги. Тривогу ми ще починаємо заїдати. Ми, коли стресуємо, ми починаємо більше їсти. Саме по цій причині присутня тривога, страх. Ми злякалися, наприклад, там відбулася якась повітряна тривога, чи щось, не дай Бог, що бомбануло, ми відчули страх. І оцей страх, він весь залишився в наших м'язах. Ось так. Тому, власне, чого я от вже більше року <laughs> пропагандую цей масаж обличчя щовечора. Дуже просто, ми розслабили м'язи обличчя, ми, ми зняли стрес, ми покращили свою нервову систему. Так, ми відновлюємо кровообіг, ми звільняємося від зайвої рідини, це вже приємний бонус. Ми повертаємо м'язам їхнє початкове анатомічне положення, покращується наш зовнішній вигляд, але в першу чергу ми звільняємо себе від цієї тривоги. Те саме стосується і м'яз тіла. Я постійно на цьому наголошую, що м'язи обличчя, м'язи тіла – це, ну, це один, <laughs> вони нічим не відрізняються. Так само ми ловимо ці всі наслідки страху в свої м'язи, і вони спазмуються, і вони залишаються в такому гіпертонусі, тому важливо їх розслабляти. Через прості, прості вправи, витяжіння, їх дуже багато різних, стретчинг, йога, але це треба робити щодня, красунечки. Хоча б п'ятнадцять хвилин в день приділяйте тілу, обличчю, знімайте вчасно цей стрес, По-перше, ви побачите, як швидко почнуть відбуватися процеси відновлення в вашому організмі, регенерація. Наш організм дуже розумний, йому просто треба допомогти. І не залишати всі ці моменти негативні, які ми назбирали протягом дня, почули інформацію, вибух, все інше, все це зловили наші м'язи і там залишилося. Позбувайте. А, я прикріплю відео, яке я зняла, до речі, вчора. Одна із практик розслаблення м'язів через надмірне напруження. Тобто ми можемо наші м'язи розслабити двома шляхами. Це через надмірне витяжіння і надмірне напруження. Так ось, одна із таких технік я прикріплю сюди. А, до речі, красуні, я, я відновила ведення свого YouTube каналу, нарешті, <laughs> через рік. Тому підтримуйте мене, будь ласка, підпискою, лайком.